Вступ на індивідуальну освітню траєкторію видовищно-театралізовані заходи спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності проводиться на денну та заочну форми навчання на державній та платній основі. Наші студенти є учасниками міжнародних всеукраїнських фестивалів, конкурсів, олімпіад, регіональних концертних програм, розважальних шоу, культурно-мистецьких проєктів. Здобувачі освіти освітньої траєкторії видовищно-театралізовані заходи отримують фахові знання та вміння, які надають можливості організувати та провести державні та професійні свята, культурно-мистецькі акції, народні гуляння, фестивалі, конкурси, концерти, корпоративи, дитячі свята. Наші випускники можуть виступати у ролі ведучих, аніматорів, читців, організаторів театральних вистав та масових свят. Студенти мають нагоду брати участь у різножанрових творчих колективах, де можуть експериментувати та реалізувати себе. Приєднуйся до нашої творчої родини.